Вау! Хочу, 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 хочу! Нормальна реакція кожного садівника, хто побачить розкішне цвітіння магнолії. Але в нас є реальний шанс мати цю красу в своєму садочку. Для початку потрібно придбати якісний саджанець та зробити посадку по всім правилам. Магнолія успішно буде зростати на місці, захищеному від вітру. Можна напівтінь або сонячна ділянка з помірним поливом. Ґрунт слабокислий. Якщо у вас чорнозем, глина, піщаний ґрунт, то готуємо посадкову яму п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, вглиб сорок сантиметрів. Потрібен субстрат з кислотністю в межах чотири з половиною — п'ять з половиною одиниць. Три частини від загального об'єму висипаю. Та одна частина сипцю – це перепрілий гній або торф. Перемішую, роблю невелику ямку, проливаю водою, поки вона піде вглиб, готую саджанець до висадки. Магнолію з закритим коренем можна саджати як навесні, так і восени. Головне, щоб встигла вкоренитися до спеки або до морозів. Коренева система потужна, корінці не як мочалка. Тільки розправлю внизу коріння, щоб вони зростали в різні боки. Це можна обережно зробити за допомогою грабель. Розміщую саджанець, палицю опору прибираю, тому що пагони міцні, саджанцю магнолії більше п'яти років. І цю палицю використовую для рівня. Дивлюсь, щоб не заглибити кореневу шийку, тобто місце переходу стовбура в корінь повинно бути на рівні землі. І все це загрибаю ґрунтосумішшю. Ще раз поливаю, додаю ґрунтосуміш та мульчую дрібною корою хвойних порід. Готово! Квіткові бруньки навесні потрібно захищати від морозів, тому найкраще зробити посадку після зворотних морозів.